Друзі, привіт! Дуже багато, дуже багато у мене цих, як вони звуться, запитань. Дуже багато запитань, це я думаю одновременно і з вами розмовляю. <clears throat> Як то кажуть, дуже багато запитань з приводу Запорізької АЕС. Вже не вперше. Не вперше. Якщо чесно, це я записую, це тільки що, як то кажуть, отконсультувала людину по телефону, да, і записую заодно відео, бо вже, бачите, на ходу нарядики одіваю. <laughs> Ну, то, що ну, багато просто народ зараз нервничає, я ще, як то кажуть, <clears throat> не займаюся. Вчора писала до 3 часов ночі відео вам, ще там в черзі ще купа є запитів, але Запорізьку АЕС вирішила записати от зараз, така ось я, бачите. Знаєте, як то казав, тільки що недавно проснулася, всі діла така. Хочу, зараз давайте подивимося, що там на той Запорізькій ну, произойде. Вот. Як то кажуть, дійсно, чи там, ну, я так розумію, що там якась херня. Я так подозріваю. Тому давайте подивимося, чи буде там якась катастрофа на ній. От. Хочу тільки наперед відразу сказати кремлеботам, які там намагаються навіть українською писати, ну, не напрягайтесь. От чесно, взагалі нема, ну, це не тільки кремлеботам, там ще є там кілька таких, знаєте, ну, людей, да, ну, є такі завистники, знаєте, які люблять там або Путіна, да, ну, або просто завидують. Поэтому не напрягайтесь писати мені гадості. Я неперевершена богиня. Вот, блядь, богиня і все, поняли? А ви яка-то неизвестна фігня, яка, ну, просто там приходить, щось воно там сере. Ідіть ото лучше сраку помийте, щоб не смерділо. Потому що, ну, ви никто и зовут вас никак. А я богиня. Поняли? Все, з пляжа, овцы. Шановні друзі, це був вступ <laughs> до путіноїдів, кремлеботів і інших недоразвитих організмів, які там щось питаються срати, як оті голубі на кришу, і вони там мені в коментарях. Все одно коментарі удаляють, ну, видаляються, як то кажуть, а ви всі проклинаєтесь до седьмого коліна. Так, друзі, а ми з вами давайте все-таки подивимося на цю Запорізьку АЕС, що там насправді буде, що там произойде, чого треба боятися. Дивіться, і в мене там таке враження, що там ось відразу один із блоків вже, ну, знаєте, або зупинився, або перестав працювати, або прийшов час, або якось так вони це все зробили. Тим не менше, не будуть давати спеціалістам захищати, ну, то щось ремонтувати, не будуть. Тобто будуть намагатися, але дуже-дуже, знаєте, мало.
Ну, ми всі очікуватимемо бадабуму. Є там якісь таємні такі, знаєте, от я би так сказала, таке враження, щось там витікає, да, щось таке, от якась, може, рідина тощо. Але воно працює. Воно працює, і все-таки спеціалісти там будуть, ну, щось робити, щось будуть робити, да? Так, далі. Атомна Запорізька АЕС. Отак, так? Запорізька. Ну, дивіться, оце все цими вибухами, це такі круті маніпуляції для того, щоб переломити хід війни в свою сторону. Насправді, там все тако більш-менш помірно. Про замінування там кажуть, ну, я так скажу. Якщо я їх побачу зараз, то я скажу. От. Там таке враження, що насправді там, знаєте, є по периметру ті, хто, ну, тобто там нема чогось багатого, от, там якось так дуже одинокі якісь пару спеціалістів, які обслужують це все, да, от, і таке враження, що орки намагаються нас просто, ну, просто прив'язати чимось до цих новин. Важко буде це все сохранити, але вибухів не бачу. Я спитала Запорізька АЕС до кінця війни. Я не на серпень, зараз я третю колоду візьму. Я не на серпень взагалі чи вересень. Я задаю питання до кінця війни. Щось там буде поломано, і щось там буде даже, знаєте, ну, з нашої... О, є вибух, нарешті. І він закінчить. Дивіться, там таке враження, що щось вибухне і буде, наприклад, якщо там 4 блока, то 3 буде працювати. Поняли? Отак от скажу вам. І ще, і тайно там будуть вестись уже, ну, от про нам не будуть говорити, але там будуть вестись якісь бої. Якісь бої для того, щоб, ну, возможно, відбити. Світ зрозуміє, тобто це буде стало зрозуміло, що треба буде ремонтувати, от, і нам буде дуже важко зремонтувати, ну, щось восстановити.
Але, розумієте, тої техногенної катастрофи, яку ми очікуємо, не буде, того що одна башта випала, там взагалі-то дві. Так, а ну-ка, АЕС. Зараз я спробую ще так подивитися. Я розумію, що це для багатьох людей, ну, це буде шок, в принципі. Ось що, АЕС. Так. Зараз підождіть. Дивіться, задала питання, чи вціліє АЕС до кінця війни. Вціліє, ну тобто, да, але буде хворе, буде щось одне хворе, буде хворе, і туди треба буде вкласти, ну тобто, видно, якийсь один там цей, ну, блок, чи що воно таке, ну я ж не дуже так розумію, що я, это, хімік-ядерщик или що. Я вообще я філолог і бджоловод. У мене диплом бджоловода, ніхуя собі, як у четвертого президента України Віктора Ющенка. <laughs> Это вам не хулі-малі. Це вам диплом пчеловода у мене, бджоловода. Да. Так, ще на одній карті подивлюсь. Як для людей це буде, як це відобразиться на життя, на здоров'я людей. Отак от скажу вам. Як це відобразиться на українських людей, звісно. Орки то не люди. Так. Буде деяке обмеження. Це обмеження буде довгим. Це обмеження буде зі сторони ті, хто контролюють і нам про це скажуть. Ну, дивіться, будуть говорити про якісь заходи безпеки. Хочу сказати, дивіться, будуть говорити про якісь заходи безпеки, будуть говорити про, знаєте, якимось чином дуже довго будуть обмежувати, ну, людей. В якому плані обмежувати? Що таке обмежувати? Це таке, або дієта, або попийте щось, або ще щось. Да? Вот. Далі, світ буде вкладати якісь гроші, да, або давати, або допомагати, або щось таке для того, щоб ця ситуація, знаєте, щоб здоров'я, щоб її поміряти, і щоб у людей було здоров'я, здоров'я, здоров'я. Будуть багато говорити про негативні наслідки знову. Я вам так хочу сказати, про Чорнобиль помните? Помните. Ну от.
Ну, от. Наслідки будуть такі, як при Чорнобилі були. Поняли? Тобто ми вже знаємо, що з цим робити. От такі будуть наслідки для людей. А які наслідки були? Ну, ми якийсь час там щось не їли, не пили, да, як то кажуть, якісь, да, або там багато молока, по-моєму, вживали, чи що ми там робили. А зараз тепер дуже багато у нас ракових дітей народжується хворих. От так от. Ну і люди теж. Гіпертонія. Давайте спитаємо, кого її немає після 40 лет. От вам і все. Чи буде вибух на Запорізькій АЕС? Буде. Друзі, буде. Не все, але один, мабуть, енергоблок. А ну один. Да, один буде. Пам-парам-пам-пам-пам. Пам-парам. Пам'ятаєте, я казала всегда, ну я не знаю, я тут казала, чи в Ютубі, чи ні, я завжди кажу на своїх прямих етерах, що щось таке произойде, після чого світ скаже: та ну нахуй, заїбав. Заїхали за межу. О, о, о. Я ж не матюкаюсь. Ні. Да. Вот. Поэтому світ скаже просто про те, що вже скільки можна, є якісь межі, є якісь, ну, дійсно, ну, щось треба, одне діло, ну, одне діло, ви там хочете щось там, якісь. Я бачила, наприклад, хорошого, прикольного дядька в Ютубі, молодий мужчина такий, да, ну, дуже розумний. Він говорить про те, що на нас напали не просто так, що ми там їм подкумарюємо там українську мову чи ще щось, то таке діло. От. До речі, багато їх якраз і люблять, як ми розмовляємо, і прямо аж пісяють кипятком, коли в нас оце така розмова, знаєте, є <clears throat> змішаний язик суржиковий. Поэтому вони там мандражирують на нас, я би так сказала. От. <clears throat> Є питання, що у нас знайшли якесь там десь народження сланцевого газу, да, і ми можемо стати державою, яка виробляє там газ на весь світ і обійтися без Росії. Тобто не то, що світ може Росію послати к чортовій бабушці, того, що буде в кого цей купувати газ. Тобто у нас знайшли кілька якихось там, знаєте, офігенних родовищ, які просто, якщо розробляти, то ми станемо мега круті, ми станемо мега, понимаєте, багатющі. От, і це от чисто от така от ситуація в такому плані. Ну, і у них продовольственний кризис, тому вони от Херсонщину, да, Одещину вони как би так трогають, ну, трогають так, ну, не очень, чого вони там зерно схватили і вивозять. Ну, у них жрать нема ж, вони, ну, нищеброди, все, вони своє все вижрали, нічого, нічого. Ви ж бачили, як вони варення шишек сосни.
Я б сказала, з яких шишок варить варення. Тільки мені можуть не пропустити це відео. Ото вони тільки що й можуть, що то, понімаєте, з одуванчика варення, у них немає, понімаєте? Це у нас люди в кожному селі, в кожному садку сливки, яблука. Це, ну, це я кажу, наприклад, да, там, про Житомирщину, скажімо, да? У мене там бабуся жила, я навіть там трошки жила, от, подживала, <laughs> я кажу, да? От, тобто, ну, у нас кожна хатинка вибіла. У мене мамі 70 років, вона досить, досить білить хату. Вона каже, мені треба біла глина, мені хату треба білити, мастити, як то, знаєте, так кажуть. Так це людина, яка народилась, прожила в місті, да, в Кривому Розі, от вони виїхали туди, да, мої батьки, і от настільки все охайненько, понімаєте? Ну, у нас люди отако, як той казав в анекдоті, а там я трошечки редиску посажу. Тобто у нас, крім того, що ми роботящі, ми ще в кожному селі, ну, в кожному селі, в кожній дачі, в кожному ще щось, у нас ви не побачите там сильно там, да, якийсь басейн і травка. Навіть якщо буде басейн травка, то на задньому городі все одно буде якась петрушечка, укропчик тощо. Тобто ми з голоду ну, не помремо. Ми можемо померти з голоду тільки тоді, коли, знаєте, як ото був 33-й рік, де нас намагалися вивести все і ну, якби виморити голодом. Все. Але це вже не той світ, друзі, це вже не той світ і не ті країни, не буде цього. І, до речі, я вам хочу сказати про економічний голод. Не буде у нас, да, буде 23-й рік важкий, я не спорю, але у нас не буде голода. От як там нас лякають, все, ми там всі з голоду умремо. Та щас! Ха-ха! Манікюр мій бачили? Ось о. Оце, бачите, який красивий манікюр? Це з голоду. Ми помремо, не помремо. Отак. Поэтому ніфіга. Але дивіться, але про Запорізьку АЕС, да, є. Ну, бачите, цю ситуацію ми бачили ще, ну, ми там з друзями дивилися, да, цю ситуацію ми ще бачили ще десь у березні, в березень, квітень, що там дуже гостра ця ситуація. От. І що буде щось таке, що переломить. Ми щось і ми подумали, щось, ну, я щось подумала, там ось Буча була, це все, але потім дивилась, ні, ніфіга, це не воно, це не воно. Ну, я вам так скажу, боятись, ну, дивіться, від того, що ми будемо боятись, нічого не зміниться, правда? <clears throat> Ми можемо змінювати ситуацію, тільки медитуя і захищає себе захисним куполом. От, поэтому ми вижили після Чорнобиля. Блядь, і тут ми виживемо, понимаете? Поэтому Ніфіг ото нам там сотрясать їм воздух или ще щось. Да, там є вже один такий хромий цей блок, і він как бы да, и но нет. От і все. Глобальної катастрофи там на, не знаю, так, що там ми потім всі умремо. Ні, цього не буде. І масових смертей не буде. Поняли? Так що не нагнітайте собі там такого, як то кажуть. Зробили медитацію, себе накрили енергетичним куполом, закрили енергетичний кокон, це все зробили зі своїм там будинком, зі своїм містом, якщо вони окуповані. Якщо окуповані, на все місто не робіть, тільки на свій будинок і на себе. ЗСУ робіть це над нашими пацанами тероборони, які в полях воюють теж за нас рядом поряд з ЗСУ, і над нашими полоненими обов'язково, обов'язково, того, що це люди, які не просто віддають життя за нас, які люди страждають за нас. І повірте, там страждання більше, ніж у Ісуса були страждання, понімаєте, на хресті. Це люди, які, переносячи такі катування, просто стають святими, бо вони за нас це катування тримають, понімаєте, за наше з вами життя. Поэтому нам треба нову релігію, яка буде називатися релігія Азов, да, і там, і ці люди, які оце після цього катування в тій Оленівці загинули. Я вам хочу сказати про Оленівку. Я, ну, дивилась на картах, да, що там було, да, вони були всі понівечені, вони були всі загиблі. <clears throat> Їх таке враження, що їх вбитими привезли і там розклали. Вот, цих людей. От, то що хочу сказати? <laughs> Хочу сказати, що 108 тисяч просмотрів було на TikTok, і TikTok видалив, бо кремлеботи пожалілися на, типа, розжигання ненависті. Хулі там розжигать? Вони вже прокляті в віках. Вони підуть під землю, і колись на тому місці буде великий океан, а Україна буде розполагатися на березі океану. От на такій позитивній ноті <laughs> я закінчую свій відосик. Друзі, пам'ятайте, позитив – це наша сила, віра – це наша сила, наша енергетичні практики – це наша сила. І нас не перемогти. Ми не будемо в унинні, ми не будемо в страху, ми не будемо в апатії. Я вже показувала манікюр. От що получать, як то кажуть, чим більше намагаються нас зламати, тим сильніші ми стаємо. І пам'ятайте, що всі добрі, світлі та щирі люди, які дивляться моє відео, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!